Доброго ранку. Сьогодні четвер. Починаємо 28 серпня. Починаємо працювати в цій поїздці саме з міста Житомир. І сьогодні біля легендарного театра Кочерги працюємо з нашими людьми, допомагаємо переселенцям. І я дякую усім небайдужим. Володимир Олексійович, мій друже, наші партнери, які надають цю гуманітарну допомогу, харчові набори, а також наші артисти Михайло Хома, (DZIDZIO), Олександр Пономарьов, Юрій Горбунов. Я дякую вам за можливість логістики. Весь транспорт, уся логістика, яка по Україні від нашої громадської організації ВПО України, це саме дякуючи вам, нашим справжнім народним артистам і волонтерам. Ну і головне, я дякую, безумовно, нашим Збройним силам України за те, що можемо бути сьогодні тут, у Житомирі, після достатньо тяжкої ночі. І дякую всім цим людям за терпіння, за сили, наші рідні українці, наші переселенці. Я хочу, щоб усі пам'ятали про цих людей в нашій державі. Цим людям, мільйонам людей потрібна допомога держави, потрібна допомога місцевої, обласної влади, народних депутатів, допомога волонтерів, громадських організацій, благодійних фондів. І я дякую, хто дійсно займається цією допомогою. Шановні, з яких міст, скажіть, будь ласка, з яких громад?
Гірська.
Херсон, Гірське, Харків, Рубіжне, Нова Каховка, Бахмут, Миловатка, Мелітополь, Лиман, Горлівка. Тримайтеся, наші рідні українці. Слава Україні!